Доброго дня, шановні шкварки! Якщо сьогодні у вас такий настрій, що ви не хочете вчити англійську мову по книжкам, але хотіли би дізнатися якісь сленгові фразочки, якісь щось таке, що нейтів спікери говорять, щоб ви їх розуміли, вони вас розуміли, і щоб ви отак от з ними комунікували нормально. Я вас вітаю, ви на правильному відео. Я постараюся зробити це відео коротким, але не менш корисним від того. Ми будемо говорити з вами про 20 сленгових фраз, які вживаються і сьогодні, які є сленговими, які нам з вами потрібні. Сленг – це коли ми говоримо щось в повсякденному мовленні, це несерйозні такі слова, наприклад, там чувак, круто, класно і тому подібне. Тобто це такі слова, які ви говорите людині, якій ви довіряєте. Це не під час інтерв'ю, скоріше всього, відбувається, не під час здачі екзамену IELTS, а просто під час якоїсь розмови. І якраз сленг – це те, що нам потрібно для того, щоб змусити людину повірити, що ми теж говоримо живою англійською мовою. Якщо ви вже вивчаєте англійську мову і паралельно дивитесь якісь фільми, якісь ютуби, є в мене один канал, на якому ми дивимося ютуби англійською мовою, але про це вже згодом. То ви помічали, що не завжди ви можете зрозуміти, про що там говориться, тому що деякі слова ви начебто і знаєте, наприклад, lit – запалювати, але вони говорять "Yeah, guy, it's lit, yeah, dude, it's lit." Типу, що класно, круто, офігенно. І якби ми не знали, що lit означає класно, круто і офігенно, то ми б не зрозуміли, про що взагалі вся ця комунікація. Загалом, я щось дуже багато душню, сленг нам необхідний для того, щоб ми правильно говорили англійською мовою і розуміли англійську мову. Тому навіть якщо ви не плануєте говорити, але ви дивитесь щось, якийсь YouTube, якісь фільми, серіали, щось на Netflix собі включаєте на фоні, то вам необхідно знати сленг і якраз оці фразочки, про які я сьогодні говоритиму. Погнали! Перше слово ви просто не могли не чути, ви не можете його не знати, звучить воно як iconic і означає, ну, у нас немає слова іконічне, але розкішний, хвилюючий, дуже класний.
Meant iconic.
Like your dress is iconic, your outfit is iconic, she's iconic і тому подібне. Я думаю, навіть в мемах вам це зустрічалось. She's a legend, she's iconic, and she is the moment. Ну, 100% ви з цим зустрічалися, <laughs> стикалися, тому це слово не є для вас новим. Ми підемо з вами далі. Cheesy – це улюблене слово моєї студентки Поліни, і вона навіть каже cheesy cheese, і це якраз не про сир. Cheesy – це щось несмак або щось таке ванільне. Я називаю це несмак.
Fairly cheesy.
І це слово я якраз запам'ятала так з друзів, коли Чендлер мав переїжджати в Талсу, і вони шукали для Моніки роботу в ресторані, і вони говорили, що є дві опції, якось там і cheesy. І в українській мові це переклалося як несмак. Я з того моменту теж запам'ятала це слово як несмак. Cheesy – це, знаєте, щось таке сентиментальне, ванільне, няшне, але й так само додайте сюди переклад як несмак. Наприклад, cheesy movie or cheesy song. Цю фразу ви 100% теж бачили і чули, звучить вона як chill out.
Chill out.
Dickwad.
Не плутати з Netflix and chill. Netflix and chill – це означає, там у мене в відео по матюках воно є, і в курсі по матюках теж воно буде. Netflix and chill – це значить запросити на фільм, але не факт, що ви той фільм будете дивитися, або, може, включите, пару хвилин подивитись, і тоді на фоні він у вас буде, знаєте, щоб інших звуків було не чутно. А тут chill out – це розслабитися, кайфанути, щось таке. Да? Тому коли ми когось звемо просто розслабитись, то це буде let's chill out, да? Давай з тобою там покайфуємо. To be down – це означає бути за якийсь варіант, за щось, за якусь там ідею. Ви комусь пропонуєте, і людина вам каже: так, я за, плюсую, пішли, погнали і тому подібне.
Down for that. See?
So let's go to the cinema. Yeah, I'm down. Так, я за, погнали. Це слово я раніше чула багато разів у відео, але я на початку собі думала, що це слово babe, яке неправильно вимовляється. Але <laughs> це правильне слово. Це абревіатура, звучить воно як BAE, і скорочення від before anyone else.
He's my bae.
Так ми називаємо свого хлопця або свою дівчину, яку ми, знаєте, от дуже любимо, і вона у нас от найкраща. Спочатку йде вона, а тоді вже всі інші. Before anyone else, що перед усіма іншими, над всіма іншими. Вона от така наша любімочка. BAE. Keep it 100 означає притримуватись свого рішення, бути чесним, бути справжнім, незважаючи, хто там що собі думає.
I just keep it 100?
Мені воно схоже, як притримуватися на 100%, да, щоб там не було. Keep it 100. Lit – це такий прикметник. Його можна використовувати замість слова awesome, amazing, то що воно якраз означає всі оці от значення. Прекрасний, офігенний, кульний, культовий, lit.
It was lit.
Lit – це запалювати, тому щось таке, що мене запалює. Like, yeah, man, that's lit, це офігенно. Щось таке. Давайте з вами домовимось, що якщо вам сподобається це відео, то ви в коментарях напишете слово fire. Бо fire – це щось таке офігенське, класне, це, в принципі, те саме.
You are fire.
This video is fire. От дивіться, слово to roast – це запікати, типу як запікати м'ясо, запікати рибу, це запікати на високих температурах в там духовці або там в різних таких девайсах, які зараз існують. І to roast – це над кимось поприкалуватись, когось захейтити, постібати, оце буде to roast.
You are roasted on a goddamn spit.
To roast somebody. Якщо ви, як отой хейтер, який пише, що Яна, ти фігово говориш, в тебе там не ідеальна українська мова, ти говориш суржиком, то ви будете називатися a roaster.
Хто у нас тут такий roaster? Поставте плюсик в коментарях, щоб ми знали вас. Spill the tea on someone. To spill – це проливати, а tea – це чай, а spill the tea on someone абсолютно взагалі нічого не має спільного, це пліткувати.
Go on, spill the tea.
Але мені здається, що можна це прив'язати, тому що коли ми сидимо, п'ємо чай, да, нікого не засуджуємо, а просто ми не засудимо, але обсудимо. Оце називається spill the tea on someone. Це девіз нашого Speaking Club з дівчатами. Ми не засудимо, но ми обсудимо. So, spill the tea on her, попліткувати про неї, spill the tea on them, про них попліткувати. Я просто хочу наголосити, що там не about, а on. Spill the tea on somebody. Я думаю, як розповісти про наступний. Squad goals. Goals – це цілі або те, чого я бажаю, те, до чого я прагну, да? Те, на що я маю свої цілі.
Squad goals.
А squad – це банда. Тому squad goals – це компанія друзів, про які я мрію. Да, от я собі там хочу, щоб в мене було багато друзів, ми всі разом збиралися, святкували всі дні народження по колу. І це називається squad goals. Life goals – це коли ви говорите про життя своєї мрії. Тобто не dreams, а <laughs> не dreams, а goals. І слово squad – це як банда, коли ви говорите про своїх друзів. Знаєте, таке відчуття, коли ви з кимось спілкуєтесь, щось веде до романтичних стосунків, або, в принципі, в будь-яких стосунках, людина просто починає ігнорувати і просто пропадати, наче здох, став привидом. Тому тут ми візьмемо з вами фразочку to ghost someone. Це означає когось ігнорувати, просто зникнути з життя.
Said you ghosted him.
Гостити. Здається, в українській мові зараз теж з'явилася така варіація сленгу когось гостити. Мені здається, чи я таке чула? Напишіть, будь ласка, чи є таке, чи я реально видумую. To ghost someone – це значить десь зникнути, просто стати привидом і не спілкуватися з людиною. Будь ласка, давайте не будемо так робити. Це прям неприємно. Давайте, якщо ми хочемо піти зі стосунків, то ми будемо про це говорити і тоді вже йти зі стосунків, але не будемо гостити someone. Ця фраза дуже схожа по значенню to be left on read – залишити непрочитаним.
Read it, but
Man, how she gonna leave me on read, man?
Знаєте, це прикол, коли можна зажати повідомлення в Телеграмі, не впевнена за інші месенджери, напишіть, будь ласка, чи можна. І ти, типу, прочитав, але не відповідаєш, да? І от не дві оці галочки, а одна. So, my message was left on read, що воно залишилось непрочитаним, да? І виходить, що далі ми лише гостимо іншу людину. Так теж, давайте не будемо робити. Да? Тут у нас і англійська мова, і І якийсь саморозвиток. Бачите, як ми все поєднали разом. Знаєте, ці відео, в яких говориться: не кажіть very, не кажіть там stop saying very, stop saying thank you. Замість цього кажіть 50 оцих от фраз, а слово very взагалі забудьте, і хай воно зникне з вашого лексикона. Я не дуже підтримую це, але тут дуже схожий такий посил. Не кажіть very good, не кажіть very nice, не кажіть very well, а кажіть on fleek. On fleek означає на висоті.
Rather enjoyed being on fleek.
Да? Можна запам'ятати слово fly – це літати, а літається – це значить бути високо, а on fleek, можливо, вам так буде простіше запам'ятати. Це коли ви говорите комусь комплімент. Yeah? Like, your hair is always on fleek, що твоє волосся, да, твоя зачіска завжди на висоті. On fleek. Ви знали, що коли у вас все класно, то можна говорити everything's Gucci? Да? Ну, Gucci – це типу класно.
Gucci.
Ще одна така фразочка, ще одне слово, яке ви можете запам'ятати. І тепер, коли хтось буде у фільмі говорити, що yeah, it's Gucci, man, то ми будемо розуміти, що це не про одяг, да? Що все класно. Слово savage значить crazy, це щось таке, коли людина робить і не думає про наслідки.
Bunny can go savage.
І про саму ситуацію теж можна сказати savage, типу як жесть. To slay something. Ну, не кажіть, що ви не знали цього. To slay – це означає бути кращим в своїй ніші, вражати когось.
Throw, jump, all of these are weapons in the pair skater's arsenal, and used properly, they can slay your opponent.
He slayed the interview. Це означає, що він дуже гарно повів себе на цьому інтерв'ю. Да? Він всіх вразив. To slay. У нас це говориться як зрос, або плюсую, або щось таке. В англійській мові це word.
Yeah, word.
От ви з кимось домовляєтесь, там let's meet at 6 p.m. І відповідь може бути як word, типу як плюсую, зрос. To give a shout out to someone – це публічно виразити якусь подяку, якийсь величезний респект.
Give a shout out to all my peeps.
Shout – це кричати, і тому ви так публічно out. To give a shout out to someone. Ця фраза є у моєму відео по англійським матюкам, по дорослим фразочкам і лайці. Я скажу її тут теж. Звучить вона як as fuck, або, подивіться, вона може писатися лише двома словами, такою абревіатурою. І всі розуміють, що ці дві літери означають. As fuck – це означає до мозку кісток, капець як, да, дуже сильно як. Там у нас у відео по матюкам я грубіше це кажу, а тут у нас буде так slightly.
Am not ugly as fuck.
Наприклад, ну, я втомився, Да? Капець, як втомився, втомилася. Like, I'm tired as fuck. Білети, ну, такі вже дешеві, да? Це ви говорите щось таке емоційно. So, the tickets are cheap as fuck. Щось отаке, да? Коли ви хочете сказати щось дуже, щось капець, щось жесть, наскільки щось класне, або там погане, або дешеве, ви говорите as fuck. Я вас вітаю, ви додивилися до кінця це відео. Тепер ви знаєте на 20 сленгових фраз більше, або, можливо, ви їх всі вже знали. Будь ласка, напишіть, які для вас були новими, а які ви вже знали. Напишіть, будь ласка, які ви використовуєте, які ваші улюблені. Мені це теж буде цікаво подивитися. Я вам нагадаю, що в мене є канал по клацалкам, там щодня я виставляю якісь мемчики, якісь відосики, і по ним ми робимо вибір, правильну відповідь, що ми почули, що це означає, що це в контексті означає. Таким чином ми кожен день практикуємо свою англійську мову і не напрягаємось.
Sorry, в мене розрядився мікрофон, але я хочу розповісти вже все до кінця вам. Якщо ви хочете вивчати сленг, слова native speaker ам, фразові дієслова, то запрошую вас до себе на курс. Лінк ви побачите в описі цього відео. І так само, якщо ви хочете вивчати англійську мову серйозно, з викладачем, на заняттях, які виглядають, ну, приблизно так. Коли я говорю серйозно, це означає просто, що з уже таким комплексним підходом. Да? Це не означає, що серйозно, це значить достаємо подвійні листочки і пишемо диктант. В мене є онлайн-школа англійської мови, там працюють прекрасні викладачі, і я <laughs> теж працюю, тому ви можете залишити вашу заявку на пробне заняття. Сайт для залишення цієї заявки є в описі відео. Будь ласка, стрибніть на нього, впишіть свій актуальний номер телефону, щоб я з вами зв'язалася, і я поставлю для вас в зручний для вас час пробне заняття. Воно абсолютно безкоштовне і ні до чого вас не змушує. А я вам дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.